Чому Гіркін, він же Стрілков, почав публічно щебетати про те, що Рашка успішно та дуже швидко рухається до воєнної поразки? Не думала, що я це скажу, але по тузу мечів дядько взявся за розум. Тому що туз мечів – це сила розуму, це логіка. Тобто він прекрасно розуміє, що якщо по оцим картам вони зараз не чмихнуть з нашої землі і дуже швидко, то їх чекає, як в попередньому розкладі нам карти показали, башня. До нього вже дійшло, що якщо рашинська армія по оцим двом картам зараз збере всі свої шманатки та піде з нашої землі, ще якось рашка може з цієї бездни викарабкатися. От якось дуже погано, але хоч щось, хоч чимось залишитися. Тому дійшло до дядьки, що це єдиний вихід.